Ось такий чималий шлях до будинку. Ах, мої простори! Я любила щоранку перед початком робіт оглянути все довкола, роздивитись результати своєї вчорашньої праці, заглядаю в кожен куточок подвір'я, але ні, вночі ніхто не приходив, сміття не вкрав, все на місці. І нічого ніхто не зробив. Робота чекає саме на нас. Ах, мої простори, ну ви подивіться, скільки ж місця. Сьогодні до праці зі мною стають мій син Дімка та донька Віталія.
Да, клас, опять знайшла штир. Надо викопати. Не піддається, не знаю, тут уже пол лопати скоро засуну, що по локті вже вкопалася. Він не піддається і гнеться, як отой вуж. Туди-сюди. Я вже скоро до ядра дойду. <laughs> Земного ядра. Все, дивіться, як уже. Та, що тут якась земля, мабуть, чи з піском вона, чи що. Все. Все, дивись, як він гнеться. Але він не піддається. Я його ніяк не можу витягнути. Всі тягнуть, потягнуть.
Нічого.
Нічого не виходить. І в тебе, Дімо, не виходить.
Та що в мене? В мене там вообще все по нулю.
Зараз до глини дориємо.
Так, продовження.
Може, піде.
Ні, не хоче. Мені здалося, що воно трошки було.
Ну, може, в третьому відео і буде.
Ні, ще подожди. Ще до фінішу, мабуть, трошки треба потрудитися.
Знімай, який ти вибираєш топор.
Мій робочий інвентар. Зараз, не знаю. А ця штука мамина, до речі, дуже класна. І як же без покривала?
Перед скошуванням трави потрібно трохи зрубати дерезу та виноград, який здичавів з роками. Колись давно цей будиночок належав хазяїну, який вирощував багато винограду. Він робив з нього вино та продавав. А ще в нього були вівці, які паслися прямо за городом. Дуже хороші були люди. Так про них казали сусіди, які їх пам'ятають. А зараз тут жили були собі фазани. Гнізд їхніх ми не побачили, можливо, вони за городом їх собі влаштували. Але і це була точно їхня територія.
Ось так ми трошки повирубували. Так у нас вийшло дуже багато трави, але ми її залишаємо під покос. Дерезу заберемо, щоб тут було зручно косити. Будемо ще продовжувати нашу роботу.
Дімон допомагає нам найбільше. Ось що він нам уже назбирав. Ти крутий? Ану покажи вже, які в тебе мускули. Ну покажи. Ну добре, коли захочеш, покажеш.
Ніколи я не хочу.
Не захочеш? Ти молодець, ти такий молодець. Зараз я хочу розгребти сміття, розрити. Тут його, мабуть, багато. В кадр доволі часто попадає тракторний причіп для сміття. Ну, а це тому, що ми постійно його замовляємо на нову партію сміття. Він знову наповнився, і ми чекаємо на заміну. Я відчинила ящик Пандори. Тут, звісно, треба буде декілька тачок таких, може. Може менше. Діма, ти йдеш руки мити? Так, наш умивальничок класний. Зараз будемо обідати.
Снідати.
А, снідати, так. Будемо ще снідати. Наступний день приніс доволі спекотну погоду. Для мене вже була готова робота. Без помічників важкувато, але я справляюсь. І всю скошену попередню траву я складаю на купу, щоб її у подальшому завантажити та вивезти.
Ви, можливо, подумаєте, навіщо викидати, бо ж на вигляд гарне сіно. Але ні, воно насправді старе, затхле, воно цвіле. Ніхто траву роками не косив, не їв, і молода трава пробивалась з-поміж старої. І так з року в рік. Тому все зачищаємо і викидаємо. А ця купка з-під туалету, який стирчав посеред моєї майбутньої лавандочки. Ну і тут вже, як то кажуть, гуртом і батька легше бить. Мені допомагає вже сестра і двоє хлопчиків-старшокласників, які з радістю зголосилися на роботу, адже підзаробіток їм не завадить. Повантажили залишки туалету, і сіно, і не сіно. Смітників вистачало на території. Їх роками поглинала природа. На них росла трава, кущі, дерева. Але коли то зачистили, знайшли багато чого. Вантажили до ночі. Це в нас вже традиція. Вересень місяць, але ж спека. І це, якщо я не помиляюсь, наш третій причіп. Його рано вранці забрав трактор. Він буде їхати через плавні городом. Дорогі глядачі, підписуйтесь на канал, підтримайте мене, ставте вподобайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, і він обов'язково вас проінформує про нові відео на каналі. А я бажаю вам миру. Дякую за увагу. І далі буде!